Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Калгарі – найбільше місто провінції Альберта в Канаді. Населення Калгарі – понад мільйон чоловік. Це п'яте за величиною місто Канади, а за благоустроєм 16-те у світі. Калгарі засновано як форт на перетині двох річок Боу і Елбоу у 1875 році і названо на честь одноіменної затоки. Калгарі в перекладі означає «чиста проточна вода». Річки беруть свій початок зі скалистих гір, і вода в них справді кришталево чиста. Це місто вважається одним з найкращих за рівнем охорони здоров'я та гігієни. Незважаючи на розвинуту енергетичну промисловість, Калгарі – місто чистої води та свіжого повітря. Тут надзвичайно доглянуті парки та алеї із зеленими насадженнями загальною площею понад 8 тисяч гектарів. Мешканці Калгарі бережно ставляться і до природи, і до історії рідного міста. Херідедж парк площею 27 гектарів – музей історії Калгарі під відкритим небом. Ще один символ міста – Калгарі Тауер – велетенська вежа висотою 191 метр. Вона збудована у 1968 році. Точні інженерні розрахунки дозволяють вежі похитуватися від вітру і разом з тим залишатися стійкою. Елегантний силует Калгарі Тауер став символом міста та обов'язковим пунктом туристичних маршрутів. А найбільш знаковою подією для Калгарі стала 17-та зимова олімпіада, що зробила місто всесвітньо відомим. Зараз щороку у липні в Калгарі проходить не менш відомий ковбойський фестиваль Calgary Stampede and Exhibition. Це свято занурює в легендарну епоху перших переселенців, коли історія Калгарі лише починалася. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». «Аляска» видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».